Запрошую вас в теперішній момент. Сядьте, будь ласка, позручніше. При можливості закрийте очі або тримайте їх привідкритими і дивіться в одну точку. Зробимо вдих через ніс глибший, ніж зазвичай. І через видих видихаємо весь тиск, який ви зараз можете відчувати на себе. Ще раз вдихаємо через ніс, глибше, ніж ми робимо зазвичай. І видихаємо через рот. Продовжуємо робити вдих і видих, фокусуючись на тому, як ми зараз дихаємо. Помічаємо наше дихання, яке воно, глибоке чи поверхневе. Якщо думки під час цього блукають по нашій голові, це окей. Наша задача просто обережно повертати себе до дихання. Робимо вдих через ніс і видих. Ще раз вдих через ніс і видих. І ще один вдих через ніс і видих. Медитація – це завжди про повернення в теперішній момент. Це не містика і не магія. Це практика, це інструмент для всіх, всюди і завжди. Цей найпростіший інструмент нагадування собі, що тут і зараз це все, що ми маємо. Користуйтеся.